І в мене такі результати. Слухайте, в мене був вірус, і за 2 роки в мене була ДІАРЕЯ. В мене вивели всю флору, і, значить, і був загострений дуже геморой, і мало мені робити операцію. Значить, в мене все налагодилося. ЖКТ у мене тепер супер. Значить, геморой в мене вже нема, не знаю, куди він подівся. І в мене цілий рік крутилася голова, що я лягала спати, і мені люстра, абажури крутилися. Значить, тепер у мене того нема. Що я хочу ще сказати? Дуже мене боліла рука, я не могла зачесатися. На даний час я махаю рукою, в мене все пройшло. Ще в мене що? В мене після операції і низом, як мене кесарили коли вже 20-30 років, і, значить, у мене той шов дуже болів, значить, якісь кінцівки були в мене якийсь нерв наверху був. Коли я милася і витиралася рушником, і мені струм йшов в голову. У мене дуже біль була в мозку, в голові. Значить, в мене вже того нема. Я така дуже рада, що я не знаю. І стала я, наприклад, тепер вже спокійніша, енергійніша, я хочу все робити. Я 2 роки не ходила на роботу, а я працюю шеф-кухарем в барі. Значить, я вже 3 тижні ходжу на роботу. Я вже вийшла на свою роботу, я маю енергію, я хочу вже працювати. Так, отак у мене ніби все коротко. Надалі я п'ю ще, що я п'ю? Редженер, бо в мене ще проблеми з суглобами, з колінами. П'ю ще Green Grain і імунокод. І цей, і що я п'ю ще? Бікардіо п'ю, ЛМ нічні, ото, що я все ще п'ю. Заказала собі ще рідкий колаген, зараз мені прийде посилка, ще підключу собі колаген, щоб мені було легше на коліна, бо в мене коліна ще болять. От так. І дякую Богу, дякую компанії Біепік, дякую нашим лідерам, що вони в нас є. І дякую нашій ведучій, що сьогодні у нас така прекрасна. Дякую всім, що мене слухали. Дякую за увагу. Все.